Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Обґрунтовуйте причини своїх дій. Люди подейкують, що в мене надзвичайні здібності змінювати перебіг подій на свою користь. Проте, як казав великий китайський стратег Сунь Цзи, перемогу в будь-якому конфлікті здобувають ще до початку бою. Точний розрахунок веде до перемоги. Якщо ви не маєте плану, то програєте ще до того, як вийдете на поле брані. Політичні складові мають першорядне значення. Вам варто залучати союзників, зменшувати число противників і використовувати кожну ситуацію на свою користь. Ось чому, перш ніж здійснити великий марш-кидок, я подбав про формування непереможного альянсу. Ще один ключ успіху полягає в обґрунтуванні причини власних дій. Саме тому вступ сина Нобунага Нобутака до наших лав перед атакою на війська Міцухіде став украй важливим чинником. Нам потрібен був символ, щоб згуртувати інших під нашими хоругвами, і Нобутака ідеально пасував до цієї ролі. Коли він приєднався до мого війська і став під мої хоругви, безособова війна перетворилась на шляхетну помсту сина за смерть батька. Якщо ви бажаєте залучити багатьох союзників до війська або до комерційної справи, практикуйте секрет правочинності. Обґрунтовуйте причини своїх дій.